Всім привіт! Сьогодні в мене в чергове Subaru Forester, комплектація преміум, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Був пригнаний моїми партнерами в двадцятому році, автомобіль нашого клієнта, він вже проїздив на ній, сьогодні сімдесят шість тисяч кілометрів на ній, якщо не помиляюсь. Про неї розповім, класна тачка, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун два і п'ять, атмосферний, варіатор, повний привід. Заїхала вона з пробігом сорок шість тисяч кілометрів. Тут раз на рік робили сто, тому що по пробігу вона майже не виїжджала, там свої десять тисяч. Додатково був не одразу, але пізніше там доставлене тут газове обладнання, воно не зареєстроване. Власник пенсіонер, щоб ви не думали, що я з вами жартую. Вон Григорович стоїть. Просто в неї такий вигляд пацанячий, а реально пенсіонер на ній їздить. За машиною стежив, він її любить. Поміняв оливу тут не тільки в двигуні він своєчасний, зараз комплект лежить. Він каже, я проїхав там чотири-чотири з половиною тисячі кілометрів лише, але вже по часу варто поміняти слід. Масла фільтра він в комплекті віддасть. В варіаторі він вже поміняв тут оливу на своєму віку, в роздатки, в задньому мосту також поміняв. Пошкодження, що в неї було? Це вже було в двадцятому році, тому точно вже там не пригадаю, що як було точно. Щас, ну, ніхто не пригадає, вже стільки машин зробили. Він її забрав вже готовою. Мінявся капот, мінялось крило, бампер, фара, до речі, оригінальна. Оригінальна. Трошки тут вушко підпаяне, не знаю, чи її рідне залишилось, чи, скоріш за все, можливо, бушно, просто підібрали. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Це сто відсотків то, що тут мінялось. По лонжерону. Ну, стакани все. Стакани все гуд, тут такого нічого серйозного не було. І цей лонжерон я на ньому взагалі не бачу ніяких нюансів. Чисто логічно і теоретично припускаю, що на цьому, можливо, щось робилось, але тут він, я не бачу ніде ніяких нюансів пошкоджень. Можливо, десь трошечки ось в цьому місці, на самому п'ятачку, на кінчику, можливо, трошечки він там підтягнувся ось так, не більше того. Так, це є. Ну, по суті, що, фарбована та морда, понятно, що тут вона мінялась. Другим слоєм ця дверка перефарбовувалась, на неї наброс робили, перехід. По лакофарбовому вона в цілому дуже охайна, пару дрібничок, типу отаких от я от вам, може, десь знайду, покажу, але нічого серйозного. І тут кришка багажника, куточок я знайшов, що ще підфарбовувався. Ось так вона виглядає. Бачите, які порожки ще модні, окрім кінгурятника. Гума шикарна стоїть. двадцять першого року вона, протектор можете бачити. Ну, дуже-дуже-дуже приємна тачка. Кінгурятник, бачите, який модний стоїть.
Йдемо всередину. Лобове скло ще, до речі. Ну, судячи з усього, я так розумію, тут же в Україні теж поміняли. Уяв. Рік у нас і конвейерний, і техпаспортний, календарний, і, бачите, і модельний, чистий, вісімнадцятий, співпадає все. Так, у нас є електропривід сидінь. Порожки ще бачите, які він тут поробив з Форестера, якісь накладочки захисні. Так, стан сидушок бездоганний, але на такому пробігу бути нічого не може. Єдине, що вона ніким чистилась, не милась. Григорич її сам як міг, там вдома помив, та і все, нічого такого не робилось тут передпродажки ніякої. Далі, у нас чотири склопідйомника, передні з авторежимами, дзеркало з обігрівом, електродзеркала, блочок від газового обладнання, яскравість приладів, система стабілізації. Кермо звичайне, пробігло сорок шість тисяч міль, це сімдесят чотири тисячі кілометрів. А у нас є тут управління мультимедією, звичайний круїз-контроль. Мультимедіа у нас з ю ес бі, з ауксом і з блютузом. Нічого тут дивного нема. Камера заднього виду також маємо. Тут екранчик від клімат-контролю і бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер цей керується ось тут. Все в американських одиницях виміру, але можна, в принципі, бачити, мені що тут подобається залишок пального. Їх, наскільки я знаю, перепрошивають, я з цим ніколи не заморачувався. Клімат-контроль однозонний, є підігріви передніх сидушок і функція X-Mode, що нам допомагає, коли ми десь заїдемо на якісь складні, складні умови, слизькі, там, спуски, горки і так далі. X-Mode нам допомагає по-грамотному розподіляти повний привід. Так, окрім драйву є low, понижена передача. В підлокітничку у нас тут ю ес бі АУКС, два ю ес бі АУКС гніздо для підкурювача. І тут ще одне у нас гніздо для підкурювача. Тепер в нас є люк величезний. Форестер цим балує, він такий, якщо потрібен, то насолоджуватись їм можна. Щодо безпеки, по аукціону я бачу, що спрацьовувало кермо, дві штори і пасажирська сидушка. Безпека має бути вся відновлена і справна. По-перше, мої друзі, які, які роблять машини, завжди це роблять. По-друге, знали, кому віддавали, генералу у відставці. Має бути все добре. Коротше говоря, перевіряйте обов'язково. На цьому я наполягаю, щоб ви були впевнені, що все добре. Але безпека тут має бути відновлена і справна повністю. На другому ряду сидінь у Форестері шикарно. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я зараз сиджу сам за собою, повністю там розкинувшись, як я люблю. Тобто два великих дядька сидять в Форестері шикарно один за одним, все добре. Маємо підлокітник, маємо два підстаканника. Із зручностей, в принципі, все. Спинка тут змінює свій нахил. Зараз ми завалені трошки. Ну, в общем, тут є три положення, здається. Все шикарно. Відчиняємо багажничок. В багажничку є гумові килими, бачите. Є сіточка така сюди от застосована. Шторку. Сюди її не було з Америки, це вже брали тут в Україні, з імпрези, здається, її сюди поставили, трошечки доробили, щоб вона була. Ну, нижче я тут трошечки привідкрию. Нижче тут пінопластик такий, а під ним вже там нижче газовий балончик зараз.
От, покажу, як ви бачите, до речі, газ ставили ес те о «Лідергаз» на широкий. Наші друзі, поважні люди, яких я дуже-дуже поважаю. Тут має бути все правильно і кошерно в цьому питанні. Майже переконаний і впевнений, що тут е, в технічному питанні ніяких питань в принципі бути не може. Пробіг ще такий смішний, але е, наскільки власник тут педантичний, він каже, там колись мені знайшли, що тріщинки в задніх сайлентблоках передніх рычагів, ну це те, що в Субарях є, в принципі, класикою на основне них навантаження. Ну і їм ну, запропонували поміняти сайлентблоки, але вирішив він, що він хоче поміняти рычаги в зборі. Передні рычаги були поміняні, і там чи втулочки, чи косточки, я не пам'ятаю, що він поміняв. Ну, тобто, каже, в мене, я впевнено кажу, що ви до цієї машини ніяких зауважень не знайдете. Ну, я зараз виїхав щойно перший раз, ну, я майже впевнений, що так воно і буде. Ну, зараз трошечки потрусимо, перевіримо, побачимо. По класифікації преміум – це друга комплектація в Америці після бази. В ній додано от клімат-контроль, підігріви сидінь, люк, електропривід сидіння. Тобто деякі такі приємні речі є, те, що відрізняє від бази основне, там диски, по-моєму, якщо не помиляюсь, відрізняються також. Ну, такі є там деякі ще нюанси, які я зараз цього може не пригадаю. Мультимедіа, здається, відрізняється, чи екранчики там трошечки. Спробуємо, як саме цей Forester їде від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. шістдесят, вісімдесят. І робимо сотню. Газ тут по-розумному зроблений, він, як положено, відсікає, тільки що помітив, коли я давав високі оберти, він перекидував, моргав, тобто переходила на бензин, щоб на газу не навантажувати клапани. Тому це теж є плюс. Переїжджаємо через трамвайні рейки. По підвісці жодного зауваження, тут сто відсотків бути ніяких не може. Все добре. В цьому поколінні Форестера дуже специфічна, я завжди про це намагаюся сказати, не забути. Висока така посадка, ти сидиш достатньо високо, і в тебе високий огляд, керма низько. Е, сидиш, умовно кажучи, як в Прадо, тобто дуже високо знаходишся над багатьма іншими водіями на дорозі. Це в Форестері є така особливість, і гальорка така строга, більш посадка, ти більш так ровненько сидиш. Трошечки бокової підтримки в них не вистачає. Люди часто сідають і кажуть, кайф, тут так зручно, тут так видно, все супер. Відносно витрат пального, я саме скажу за бензин, на цих на рестайлових Форестерах він колеблеться від дев'ять і вісім до одинадцяти і вісім, в залежності від того, як ви будете використовувати. У даного автомобіля зараз на комп'ютері двадцять один ем пе ге, це приблизно одинадцять і сім літрів, але за рахунок чого? Не за рахунок того, що їй давали під хвоста. Григорич просто їздить як? Завівся, проїхав трошечки. Він ще каже, я майже газ не використовую, тому що я поки вона прогріється, я вже приїхав. Він там потрошку пересувається, великих пробігів нема, далеко нікуди майже не їздить. Тому ось так. Відносно стану цього автомобіля, У мене п'ятірка. Приїжджайте, перевіряйте, якщо вам все сподобається, купляйте і радійте. Я впевнений, що якщо вам потрібен автомобіль, ну, от такий Forester, в хорошому стані, щоб нічим не займатися, з газом, то це буде тачка, якою ви будете задоволені. Приїжджайте, перевіряйте, набирайте, радійте, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Ще Григорич мені щойно повідомив, що є зимний другий комплект шин. От, і я перевірив, що на кондиціонер поганенько працює. Зараз поїдемо заправляти до кондиціонерчика одразу. І, в принципі, по машині нуль буде питань взагалі.